Це от якраз другий варіант. Це початок. Хоча це, я би не сказала, що це прям початок. Війна почалася в Україні, це був початок, а це продовження трансформацій великих. І Ізраїль якраз це така друга точка, другий крок цієї трансформації, яка піде по всьому світу. Так, звичайно, там теж мусить зруйнуватися їх і старі егрегори, їх старі, і старе вірування мусить також зруйнуватися, якщо з енергетичної точки зору дивитися. Тому що така, ну, от, боротьба зараз відбувається. Зараз сама справжня боротьба, ми будемо дивитися, як небеса б'ються з темрявою. Це буде бачити кожна людина. Ми вже це бачимо. В Україні ми це бачили. Так переросте в конфлікти по всьому світу. Це очищення буде по всьому світі. Ну, це піднімляться всі, отак як старі, знаєте, рани у всіх країнах. Є якісь невирішені питання між собою, між сусідами. Це все вилізе. Ми бачимо це зараз, як з Україною це відбувається. Вилазить все, те, що навіть війною було приховано. Так, і дуже цікаво, причетна. Мені прийшло от свіженьке знання, розкажу вам. Я побачила раптом вчора, побачила, що вони підтримують, ну, цю війну в Ізраїлі, ну, підтримують з іншого боку, звичайно, не за Ізраїль. І вони грають таку тіньову роль, вони хочуть акценти туди змістити, щоб тут ніби, знаєте, як, ну, він не може ж закінчити тут війну як переможений, правильно? Йому ж потрібно якось це красиво зробити. І він буде це робити через акцент туди. Він це робить в темряві, скажімо так, це робиться все, ну, не так, щоб бачили. Він цю війну підтримує з іншого боку. І, звичайно, це зробить так, щоб потрошки тут стихало, і щоб там більше акцент був. Тобто йому це дуже-дуже на руку. І він буде там допомагати так, тим ісламістським організаціям, він буде їм допомагати так тихенько, для того, щоб туди все перейшло. Взагалі я побачила, знаєте, що у нього є, у РФ, є три основних підтримки. Три основних підтримки, в якої з одних Китай, я так зрозуміла, одна, напевно, Іран. Таких основних, які, ну, прям така коаліція, і вони щось замислили. Це я вам точно говорю. Тобто, ну, це проти Америки, це, от я вам кажу, як бачу. Ні, не зможуть, тому що час Путіна підходить до кінця, якби вже всі не чекали, коли він піде вже з цього світу, це все одно настане, зрозуміти, що, ну, я вже казала неодноразово, на тонкому плані його не існує, такої людини, він вже не цікавий не тим, хто над ним, тому що ми розуміємо, що всі політики це керовані керовані люди, які зверху них є люди, які ними керують, це зрозуміло. От, тому він вже не цікавий як політик, але він тут дограє. І тут така дуже цікава політика, і навіть десь Америці вигідно, щоб вони за Китаєм були. Ну, то це дуже такі цікаві ігри, я тут бачу. Угу. Тобто, щоб Америка себе більше лідером проявила, бо Америка відчуває, що Китай знищить Росію. Ну, якось так. Такі дуже все заплутано, <laughs> насправді. Так, такі ігри кармічні. Ну, війна ще буде йти. Мені йде 3-4, це швидше всього 3-4 роки. Тобто це такі вспишки. Ну, Ізраїль переможе, все буде добре в цьому плані, але вони так само, якась територія у них дуже темна, дуже там багато людей гине. Їм треба так якби трошки переселитися сюди ближче, не знаю до яких кордонів, ну просто я дивлюся на тонкому плані, де, щоб там не так сильно їх бомбили, от, бо там буде дуже так жорстко. А так, взагалі так, коли знищать, ну ще будуть вони. Вони грають таку роль зараз у світі, негативно мусять вони грати. Там є багато різних організацій, вони себе, звичайно, не вважають терористами, вони навпаки себе вважають там визволителями, боротьба за справедливість. Ну, що саме цікаве, що я бачу, що їх багато підтримують людей мусульманської віри. І це дуже небезпечно, насправді, тому що це можуть піти спалахи по всім країнам. Тобто, і може так, знаєте, бути мусульманський світ і християнський між собою воювати, що дуже-дуже може бути, насправді. Ну, тобто, десь воно так і буде. Ну, Україна так, і решта ні. Україна вступила. Я розумію, що наші українці, вони ще відчувають певну розгубленість, ті, що вибрали зміни, змінюють. Ті українці, я ще раз говорю, які змінюються на краще після війни. Бачите, я навіть говорю після війни. Тобто, <laughs> які стали краще, сильніше, це ті українці, які вибрали жити серцем, і вони так, вони покажуть, як жити, тому що вони знають, що можна жити серцем напряму з Богом, тобто релігії підуть просто так дуже природньо, тому що їх не потрібно буде. Решта світу ще тільки входить в ці процеси, уявляєте? Вони тільки входять, тобто це саме ще початок. Просто ми будемо спостерігати руйнування всього старого світу, всіх старих систем. У нас уже цього не буде відбуватися.
Нам саме, знаєте, першими саме боляче, це звичайно, ви знаєте, що таке бути саме першим, нічого не знає ніхто, такий незвіданий шлях, ти нічого не знаєш. І нас не дуже і там хтось і підтримував, ну так, знаєте, ну, це все. І ми заплатили дуже високу ціну за це, за цей шлях, бути першими. Ми заплатили кров'ю своїх людей, дітей своїх. Це ми все, це наша така покута, ціна. Але так, на нашій території вже цього не буде. Ну, вам скажуть, мені зараз пишуть, що в 24-му році нам скажуть про це, що кінець. На фізичному рівні скажуть. Президент, дасть Бог. <laughs> Як ми з вами і говорили, дасть Бог скаже президент, тут все. Ну, швидше всього, цей сценарій буде такий, що помре всім нелюбимий <laughs> президент Росії і піде інша гра. Ну, там інші ігри, там інші країни почнуть. Ми ще з вами будемо нам буде про що розмовляти, тому що дуже багато різних катаклізмів буде по інших країнах, по Європі, по Англії, по всіх, по Америці. Всюди буде дуже-дуже, ми побачимо. Тому що буде відкриватися кармічне лице кожної країни. Зараз я їх просканую. Давайте конкретно. Вони вже домовились про завершення. Ким вони домовились, цікаво. Так цікаво. Угу. Таке хіба може бути? Так цікаво. Ви знаєте, що вони домовились з Росією про те, що буде закінчення війни в Україні. Тобто не конкретно президента, а якісь люди, які десь там над президентами, вони домовились про закінчення. Щоб не було цього фурору, щоб не було цього, що програли. Якось треба тепер це дуже, ну, красиво зробити. Так, для них. Ну, торгуються за територію. Одну територію хочуть віддати, якщо не помиляюся, можливо, навіть Донецьк, от цей регіон. То, але навіть якщо вони його навіть заберуть на якийсь час, то все одно там все повернеться. Ну, тобто, воно все одно все повернеться до нас. Мені кажуть зверху, що неправда. Ну, цього ніхто не зробить. Тобто він занадто така відома фігура. Розумієте, у всьому світі він поїздив, і, ну, ніхто не ризикне це зробити. Тому ні, це не зроблять. Він сам піде, коли закінчиться війна.
Ну, просто
Перемога буде за його президентства, да?
так. Так. Це його задача, він її виконає і піде. Він пройшов серйозну трансформацію, як і свою особисту, і з країною, дуже серйозно. І так само свою місію виконав. Вже в мене, бачите, в мене вже все виконав, тому що я трошки наперед це все відчуваю, бачу, і в мене вже все закінчилось, вже все виконано. От, але на фізичному рівні воно мусить ще там догратися. Мені прям іде, що будуть перемовини на умовах України, але якусь одну територію поки що вона ще буде в темноті за ними. Якась одна територія, я не знаю. Ну, мені все йде Донецьк. Донецьк, можливо, ну, ще поки що бачу його темненьким. Донецьк і окупована там Донецька область. Поки що мені так показують. Щось Донецьк, я не знаю. Він насправді виглядає саме темніший з цих всіх територій, які окуповані.